Щиро вітаю вас, дорогі глядачі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Олег Алєксєєв. Здається, немає нічого дивного в тому, що молоді люди прагнуть до незалежності від своїх батьків. Якщо їм щастить фінансово чи соціально бути самостійними, це нормально, деяким вдається ще й батькам допомагати. Проте, коли дехто починає розмірковувати про свою незалежність від Бога, як правило, доходить до абсурдності зі своєю аргументацією. Більшість з нас вважає, що зір найважливіше з п'яти відчуттів, якими ми володіємо. Навіть у Біблії Ісус Христос порівнює наші очі з духовним розумінням, кажучи так в Євангелії від Матвія, п'ятнадцятому розділі. «Залишіть ви їх, це сліпі поводатарі для сліпих, а коли сліпий водить сліпого, обоє вони до ями впадуть». Одним із чудес, яке створив Ісус, було повернення зору сліпому. Вчені запевняють, що найсучасніша відеокамера порівняно з витонченою конструкцією сітківки й кришталика ока видається дитячою іграшкою. Крихітні та надзвичайно складні елементи, які містяться в оці, перетворюють світло на електрохімічні імпульси. Усе це відбувається завдяки процесам, які неможливо відтворити навіть у найдосконалішій лабораторії. Мозок перетворює ці імпульси на чудо – сприйняття. Щоразу, коли ми розплющуємо очі, приводяться в дію інженерні, хімічні та інформаційні процеси. Подібне відбувається з усім людським організмом. Легені, серце, нерви та м'язи виконують надзвичайно складні функції, котрі, у свою чергу, залежать від подібних функцій інших органів. Сьогодні ми маємо набагато більше підстав захоплюватися чудесами Божого творіння, аніж це було за царя Давида, котрий свого часу в одному зі своїх псалмів захоплено писав: «Славлю тебе, Боже, бо я дивно створений». Так, ми знаємо більше, ніж знали колись, але незвідане і невідкрите продовжує намножуватися швидше, ніж накопичені нами пізнання. Тепер ми багато чого знаємо про існування безлічі мікроорганізмів та їх будову, про віддалені на мільйони світлових років галактики. Але тільки сьогодні робимо разюче відкриття. Людина знає багато чого, окрім самої себе. Своїм життям Ісус виявив, що Бог є любов, задовольняючи людські потреби так, як ніхто інший. Своїм життям і вченням Христос залишив досконалий приклад безкорисливого служіння, яке походить від Бога. Бог не живе для себе. Створивши світ і підтримуючи усе створене, Він постійно служить іншим. Господь велить сонцю сходити над злими і над добрими та посилає дощ на праведних і на неправедних. І це ідеальне служіння Бог доручив своєму синові. Усе його життя було підпорядковане законові служіння. Він служив усім і дбав про всіх.
Упродовж довгих віків люди роздумували про Бога, надіялися на Нього, мріяли про Нього. Вони бачили Його у красі природи, однак самопожертва Ісуса задля нашого спасіння відкрила Бога найбільш ясно. Він справді любов, вічна, безсмертна любов. Нині ви можете також відкрити для себе Бога таким, яким відкриває Його Ісус. І тоді ви з упевненістю можете сказати, так як колись і Він говорив: «Отче, і я хочу бути твоїм другом також». Давайте сьогодні, коли ми будемо молитися, попросимо Його про це. Наш дорогий Господь Ісус, ми звертаємось до Тебе і дякуємо Тобі за те, що колись Ти прийшов у цей світ і виявив нам справжню любов Отця. Ти показав нам Його справжній характер. Ти показав нам, наскільки ми є дорогоцінними для неба. І сьогодні, Господи, коли ми живемо на цій грішній планеті Земля, у цих складних життєвих обставинах, в яких ми щоденно опиняємося, ми просимо Тебе, перебувай з нами і допоможи нам навчитися від Тебе. Допоможи нам бути Твоїми дітьми, довіряти Тобі своє життя і йти Твоєю дорогою. Наша молитва сьогодні в ім'я Ісуса. Ти потрібний нам і сьогодні. Амінь. Ну що ж, як і завжди, прощаючись, я бажаю вам Божих благословінь і хорошого дня. Але разом з тим нагадую, що ми чекаємо ваших молитовних потреб, досвідів чи різних проблем, переживань за адресою, які ви зараз бачите на екрані. До побачення.